Усім привіт, любі друзі! Дивіться, яку красу привезли в Аврору. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Зірка для колядування. Вони відрізняються своїми кольорами, малюнками на дерев'яній паличці. Як вам така новинка? Такі кухонні новинки. Це є для заварювання чаю. Такі ситечка металеві із силіконовими вставочками. Підставка силіконова і ось цей тримач. Є у вигляді лимона чи то апельсина, кактус і фламінго. Ціна за одну штуку вісімдесят вісім гривень. Подивіться, яка новинка. Капучино балеріно двісті дев'яносто дев'ять гривень. Таке капучино з малюночком. Балеринок тут багато. сто сорок дев'ять гривень коштує ось такий хом'ячок з бантиком. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий олень м'яко набивний. Паровозик сортер за двісті дев'яносто дев'ять. Тут у вагон вставляються різні фігурки. сорок дев'ять гривень. Коник. Щоправда, мені зовсім не схожий. Якусь хіба бурсука чи що? Таке цікаве на дотик. Чудо. Така м'яка іграшка дельфін. Ціна сто сорок дев'ять. Просто подивіться, які ці совенятка милі. Дуже милі совенятка. Невеличкі вони, ціна сто сорок дев'ять гривень. Є багато динозавриків по сто сорок дев'ять. Загалом м'яких іграшок побільшало. Такі свинки кумедні з сопелькою за двісті сорок дев'ять гривень. Ось таке цікаве асорті чаю, двадцять вісім пакетиків. Всього чотири види по сім пакетів. Тут є і чорний, і зелений, і е, такий квітковий листовий, тож різноманіття. Чайне асорті від Ловаре, зимова колекція. Ціна сто три гривні. Новинка на полиці із свічечками у склі шістдесят дев'ять гривень. Ніби простенький декор, а виглядає досить стильно. Такі високі по шістдесят чотири. Такий варіант свічка в металевому підсвічнику за сорок дев'ять.
Так, Санта, декор для дому. Такий він підвісний. Коштує дев'яносто дев'ять. Тут він лізе по драбинці. Такі прищіпки для пакетів по тридцять дев'ять гривень з акційною ціною. Набір стопок скляних в наборі шість штук на шістдесят мілілітрів за сто тридцять дев'ять. Набір келихів для вина дві штуки по триста мілілітрів за сто сорок дев'ять. Скляні ємності об'ємом півтори літри за сто вісімдесят дев'ять із кришкою. Набір форм для льоду, для замороження ось таких куль. чотири штуки дев'яносто дев'ять. Така таця чи то салатник, піднос. Ціна сорок чотири гривні. Різні зимові дизайни. Такий піднос за п'ятдесят п'ять гривень. Тарілочка пластикова у формі ялинки за дев'ятнадцять. Форма для заморожування льоду, такі ялиночки. Низ прогумований, буде легко виймати. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Силіконові форми для випікання кексів. Такий варіант на шість штук. Такі черевички-дзвіночки. І ще один варіант — це вже є пряники. Також їх шість штук. Ціна також дев'яносто дев'ять. За вісімдесят вісім гривень силіконова форма. Можливо, для приготування цукерок, можливо, для льоду. Такі різноманіття є. Набір металевих форм для витискання печива. Дві штуки тридцять дев'ять. Меншого розміру в упаковці дев'ять штук, також металеві за шістдесят дев'ять. Такі скатертини ранер розміром тридцять три на метр вісімдесят за сімдесят сім гривень. Зимовий дизайн. Такий варіант сімдесят сім гривень. Рушничок розміром шістдесят на сорок за двадцять дев'ять. Салатники порцелянові за дев'яносто дев'ять гривень одна штука. Такий набір для подачі торту порцеляновий чотириста сорок дев'ять гривень. Блюдо діаметром тридцять і шість і лопатка довжиною двадцять п'ять. Лопатку ще можна придбати окремо, ціна дев'яносто дев'ять.
Ще одна новинка на полицях – набір подарунковий. Чашка і куля з шоколаду двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це така як бомбочка, я так розумію, опускається в розігріте молоко і будете мати такий шоколадний напій. Різні є малюночки на чашечках і різний колір кульок. Це тут ще намальовано, що вистрибують з кулі невеличкі маршмеллоу. Чашечка пряник сто шістдесят дев'ять, сніговик сто шістдесят дев'ять. За дев'яносто дев'ять гривень ось така чашка фарфорова з різдвяним малюночком. Такі по двісті сорок дев'ять гривень із цукерками вагою п'ятдесят грамів. Цей набір чашка та ложка з декором двісті сорок дев'ять. Такі чашечки порцелянові за шістдесят дев'ять гривень. На жаль, не бачу об'єм, хотіла вам сказати. Так орієнтовно десь триста мілілітрів. Такі по дев'яносто дев'ять гривень. Із совою за шістдесят дев'ять. З оленями дев'яносто дев'ять гривень. Така лісова колекція. Ціна дев'яносто дев'ять. І такі чашечки за сто двадцять дев'ять гривень. Вони йдуть в комплекті із такою дерев'яною підвіскою. Є різні форми на вибір. Чашечки ніби схожі, але все-таки малюнки відрізняються. Бачите, тут такий кругленький віночок з гранатом. Тут сердечко, шишки і гранат. І тут більш світліший малюночок. Ось такі є різні. Ці чашки з секретиком. Малюнок чорний, а коли наливаєте кип'яток, проявляється колір вісімдесят вісім гривень. Таке блюдо сніговичок сто дев'яносто дев'ять. Піали є у формі рукавички по п'ятдесят дев'ять або у вигляді чоловічка, як пряник. Така тарілочка за сто дев'яносто дев'ять гривень, хатинка. Вона мені чомусь дуже сподобалася. Якась вона така цікава. Можна просто поставити у вигляді декору. двісті сорок дев'ять гривень з ялиночками блюдо. Прямокутне. І такі тарілочки десертні, вони по вісімдесят вісім гривень. Тут можу, знаєте, підтвердити. У мене чомусь от іменно на такий розмір десертні. Такі, бо зазвичай, зараз вам порівняю з якимись звідси. Ось, це, наприклад, теж рахується десертна по сучасних стандартах, але вона набагато більша. А ще цікаво в цій тарілочці, що вона буде чудово підходити майже до всього асортименту.
Чи тут, бачите, теж є червоний елемент, і воно буде красиво поєднуватися. Хто зі мною давно, той знає, що я казала на червоний глиняний посуд сезон в зимі. І от коли починається сезон, їх дуже важко впіймати в асортименті. Літом, будь ласка, що хочеш. І різні піали, і каструльки, ну, одним словом, все. Навіть є склянки, е, стакани. Так, правильно, стакани. От, до речі, пишіть, чи ви зі мною недавно, чи вже давно. Цікаво буде почитати. Зараз тільки залишилась ось така піала за п'ятдесят дев'ять гривень і все. А зовсім недавно ще було купа різного посуду з червоної глини. Ну, такі горщики для випічки. Ціна вісімдесят вісім гривень, але це кераміка, не червона глина. Соусниці з акційними цінами, дуже прикольні. Мені сподобалося, вони не так давно появилися. І вже акційна ціна. Серветки вологі для чищення білого взуття. п'ятнадцять штук за двадцять дві гривні. Набір гачків настінних самоклеючих чотири штуки. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за набір. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує термочашка металева. Має таку гумову вставку, щоб було не холодно нести. Ну і тут вони самі класичні. Кольори є різні, тож дивіться всередині. Є також термоси сто дев'яносто дев'ять гривень об'ємом чотириста шістдесят мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. І набір з трьома чашками, термос об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів, чашки по сто тридцять п'ять мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять. Ці контейнери моя окрема любов. Не знаю, чи то за яскраві кольори, чи за те, що вони прогумовані і закриваються з чотирьох сторін, але насправді це мої одні із улюблених. Є п'ять варіантів кольорів, об'єм їхній триста мілілітрів і коштують вони двадцять сім. Не лише такий об'єм, є ще й більші. Літр п'ятсот сімдесят п'ять мілілітрів, це вже можна використовувати для сипучих, наприклад, сорок чотири гривні. Літр чотириста мілілітрів по шістдесят дев'ять. І ще є менший розмір, це є п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів і коштує він сорок чотири гривні. Самий ходовий, здається.
Дивіться, які прикольні дощовички. двісті двадцять дев'ять гривень. Вони ще й мають, мають світловідбиваючі елементи. Тут закривається на кнопочки. Ну і капюшончик, тут на лапки. Навіть є стяжки. Ну, прикольно. Така як парка курточка. Кольори є сині і червоні. А, і ще один такий повністю світловідбиваючий. Зараз доберусь до нього. Бачите, тут повністю світловідбиваючий матеріал. Буде видно собачку здалека. Це прикольно. Не часто ми з вами дивимося на товари для тваринок. Снеки для котиків по сорок чотири гривні, тридцять п'ять грамів такими паличками. тридцять дев'ять гривень такі ласощі для котів. Бачите, у вигляді як печеньки. Аврора вже повним ходом готується до зими. Дивіться, що тут є. Льодоходи для взуття із п'ятьма ось цими шипами. Ціна сорок дев'ять гривень. А ще є варіант із восьми. Бачите, вони ось такі. Бо є ще, що мають вісім шипів. Трохи вони інші, ось такі, ще на п'ятці, так би мовити. Шипи, то ціна п'ятдесят дев'ять. На десять гривень дорожче, але більше шипів. В декількох хвилинках хочу вам показати, що тут просто велетенський асортимент різних грілок. Є як одноразові, так і багаторазові. Така багаторазова грілочка за тридцять дев'ять. А ще приїхали такі різноманітні килимки у ванну кімнату. Розмір шістдесят п'ять на сорок сантиметрів. Малюнки, як бачите, є різні. Коштують сімдесят сім гривень. Ще одна новинка – це така щітка зі шкребком для очищення автомобіля від снігу. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. І є з довшою ручкою, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Бачите, тут є такий тримач, є для очищення скла. Що би ви казали, що тут таке є? А це є накладки фіксуючі для вішачків. Ціна двадцять сім гривень за набір із десяти штук. Дуже веселі вушка зайчика. <laughs> Ціна шістдесят чотири гривні за такий обруч. Такі прикраси ялинкові, фея, дві штуки, ціна тридцять чотири гривні.
Такі прикраси підвісні, ціна тридцять.
Є два варіанти кольорів.
По сорок дев'ять гривень ось такі обручі з приколюхами. Олені або сніговички. Знижка на стрічку ремінну текстильну. Ціна тридцять дев'ять. Так би мовити, на ремінь, на якісь лямки. Така стрічка. Довжина зазначена двадцять метрів, а ширина два з половиною сантиметри. Багато є різноманітної краси для творчості. Такі блискітки, три штучки різних кольорів за тридцять дев'ять. Така жилка за двадцять дві гривні, вона тягнеться для створення браслетиків. Такий набір ниток для вишивання хрестиком, шість кольорів за двадцять чотири гривні. Довжина по вісім метрів. Стрічка для рукоділля мережевна двадцять чотири. Такі стрічки по тридцять чотири гривні. Подивіться, яка краса. Серветочки від торгової марки Silken. Є різні зображення, які хочеш, називається. Ці красиві, атмосферні. Так, і ще є ось такі. До речі, вони є двох видів: двошарові і трьохшарові. Ті, що трьохшарові, вісімнадцять штук, а ті, що двошарові, шістнадцять штук. Ціни. Це за трьохшарові, це за двошарові. Новинка на полицях — добриво для кімнатних рослин від кліщів. триста мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень розпилювачем. Добриво для декоративних рослин, листяних, ціна дев'ять гривень, двадцять грамів на двадцять літрів.
По двадцять дев'ять гривень ось такі відбілювачі або плямові
від торгової марки Парус, формат такий рідиною сто мілілітрів. І ось такий засіб для чищення за сімдесят сім гривень. Плит, духовок, печі та грилю. п'ятсот мілілітрів об'єм. Хто, до речі, не бачив акцій, то переходьте на канал, є папка, називається Аврора, називається список відтворень Аврора, і там можна подивитися всі актуальні акції, новинки, все-все-все. По п'ятдесят дев'ять гривень ось такий засіб антижир, спрей аж сімсот п'ятдесят. Лего Дупло триста сорок дев'ять гривень. десять деталей для діток від двох років.